Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. 24 червня в церковному календарі Різдво чесного і славного пророка Івана Хрестителя. Святий Іван Хреститель є одним з найважливіших святих у християнській традиції. Він був пророком і попередником Ісуса Христа, який передбачив його прихід і хрестив Ісуса у річці Йордан. Його народження було чудом, оскільки його мати Єлизавета була безплідною. І вже в похилому віці, коли ангел сповістив її чоловіка Захарія про народження сина, у це велике свято віряни йдуть на службу до церкви. Якщо немає такої можливості, то можна помолитися вдома. Добре цього дня подати милостиню, надати посильну допомогу. Іоанна Предтечі просять зцілення від хвороб, особливо від головного болю. Святому моляться за дітей і щасливий шлюб. Відомі випадки зцілення людей від тяжких захворювань після молитви перед іконою святого. Більшість народних свят тісно переплетені з язичницькими повір'ями, які були вельми зручно покладені на православну церковну тематику. Найбільш відомим з них є свято Івана Купала. Воно відзначається щороку в ніч між 23 та 24 червня. Церква в цю пору святкує Різдво Іоанна Предтечі, одного з найбільш значущих і шанованих святих у всьому єдиному християнському пантеоні. За переказами, він хрестив самого Христа. У дохристиянські часи в цей час відзначалася пора літнього сонцестояння, і в кожному селищі через розпал величезних багать жерці прославляли Ярило, слов'янського бога сонця. З приходом християнства дата була віддана предтечі Іоанну Хрестителю. На Івана Купала церквою традиційно служилось весіннє богослужіння. Більш за все, це простий мирський народ вважав за краще збиратися біля берегів різних водойм, де за старими традиціями влаштовувались галасливі застілля з піснями, танцями і різноманітними конкурсами на силу і спритність. Після чого молодь відокремлювалась від маси, бенкетуючи, і підпалювала великі багаття. Навколо них влаштовувались ігрища зі співами і хороводами до самого ранку. Там же спалювалось опудало, купальське дерево, що символізує весну, і наступав повноцінний прихід літа. Попри те, що святкування проходило біля води, в цю пору було строго заборонено купатись, бо вважало, що 24 червня водна нечисть особливо сильна і запросто може потягти невдалого водолаза у вир. Незаміжні дівчата в цю ніч ворожили на судженого. Для цього вони плели великий вінок з польових трав, який пізніше пускався по воді із запаленою свічкою в центрі.
Та дівчина, вінок якої не потоне, а пропливе довше за всіх і не згасне свічка, вважалася особливо щасливою. Їй обіцяли швидке заміжжя, достаток будинку і міцний щасливий шлюб. Також на свято було заведено спалювати старі речі, а народні цілителі в ніч з 6 відправлялися в найбільш дрімучі місця з особливо сильними цілющими травами і коріннями. Сьогодні не можна скаржитися на своє життя, долю, здоров'я ті чи інші погані події. Ситуація ще більше погіршиться. Наші предки обов'язково вирушали шукати мурашник, щоб зібрати мурашину олію. Вона здатна від будь-яких недуг зцілити. На Русі ніч на Івана Купала всі проводили без сну, і старий, і малий, але це не заважало селянам рано вранці за покіс прийматися, адже купальські ритуали надають людині енергію, сили і міцне здоров'я. Як тільки сонечко почне сходити, треба збирати росу. Якщо в цей день вмитися нею, то ніякі очні недуги вас не здолають. Обов'язково потрібно в день Івана Купали зануритись в природне водоймище. Хто скупається, той весь рік здоровим проживе. Не пропустіть цей важливий день, позбавтеся від життєвих негараздів і станьте щасливими. На Русі це свято з нетерпінням чекали, адже на Івана Купала трави, вода і вогонь особливо чудодійну силу мають. Люди використовували їх, щоб залучити в своє життя усілякі блага, любов і везіння. Наприклад, закоханим обов'язково треба піти до купальського вогнища, взятись за руки і стрибнути через вогонь. Тоді вони довге і щасливе життя проживуть разом до глибокої старості. Ритуал, щоб позбутися негараздів. Вночі підсядьте тихенько до купальського вогнища. На полум'я уважно подивіться і духа вогню попросіть, щоб всі неприємності і проблеми з вашого життя він випалив. Порийтесь у своїй пам'яті і пригадайте все погане, що заважає вам спокійно та радісно жити. А тепер уявіть подумки, як все це погане згорає в жаркому полум'ї і залишає після себе лише жалюгідну купку попелу. Народні прикмети дня забороняють користуватись ножем і різати круглі продукти. У народі вважають, що можна взяти на себе гріхи вбивць Іоанна, не варто давати будь-що в борг. Можна самому зубожіти і піднімати із землі знайдені гроші, це до хвороби нещастя. Знахарі 24 червня ходили в ліс по трави і коріння, вірячи, що в цей час всі рослини мають дивовижну цілющу силу. Зібрати трави і коріння потрібно до сходу сонця, поки їх не опалили сонячні промені. У цю ніч намагались не спати, щоб не вхопила нечиста. Селяни на вікна і поріг клали кропиву, щоб в село нечисть не пробралась. Щоб позбутись від негараздів в цей вечір, сиділи біля вогнища і подумки зверталися до духу вогню з проханням випалити все суєтне і ненасне з їхнього життя.
У купальську ніч на мурашниках збирали масло, яке за переказами виліковує від усіх недуг. Вважалося, що цієї ночі з'являються світлячки, яких в народі прозвали Іванівські черв'яки. Спати в ніч проти Івана Купала вважалося негоже. Після свята вирушали на покіс, говорили, що купальська ніч сил додає. Що не можна робити цього дня? Якщо сон проти 24 червня і збудеться, то дуже нескоро. Сновидіння, побачене сьогодні, може здійснитись через півроку. Якщо цього не відбулось, то вже не варто чекати його здійснення. Спати в ніч проти Івана Купала вважалося негоже. Вважалося неправильним не купатись на Купалу. Не можна брати й давати в борг гроші, бо передасте своє щастя в чужі руки. Заборонено спати цієї ночі, тому що прокидається вся нечисть. Не варто піднімати гроші, якщо ви їх знайшли, принесете в життя біди. Народні прикмети і традиції на 24 червня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, трава має сильний запах до дощу. Вранці випало багато росу, буде великий урожай огірків. Під час сінокосу дощить, сіна буде мало. Вночі на небі багато зірок, стільки ж буде грибів. Жито ще не заколосилось до негоди. Вранці випадає велика роса на Івана Купала, прикмета того, що буде хороший урожай огірків. Багато зірок в ніч на Івана Купала буде багато грибів. Якщо жито на Івана Купала не заколосилося, це поганий знак. Якщо в Іванів день гроза, то горіхів вродить мало і більшість з них будуть порожніми. До зустрічі в нових відео!